Це самий відомий прапор в світі на сьогоднішній день. І під цим прапором наші військові захищають нашу країну, відвоюють кожен метр нашої території. І під цим прапором ми прощаємося з нашими героями, з тими, хто віддав життя за нас з вами, за Україну.
Ірпінь став фортпостом, ми не пропустили ворога на Київ. Це завдяки нашим силам територіальної оборони, силам З С У і всім підрозділам, також всім медикам, волонтерам, які в той час дуже сильно допомагали. Зараз я відчуваю тільки гордість і тільки приємне відчуття мене переповнює.
Я відчуваю піднесення і хочу, щоб кожне українське місто, кожне українське село також бачило прапор український, який майорить, і щоб всі були щасливі.
Нам ще дуже багато роботи нашим хлопцям там, де ще немає вільної землі. Але справді це, це свято, знаєте, хочеться побажати, таке бажання сказати, так скажемо, щоб прапор України був реально на всій землі, враховуючи Крим, звичайно, наш український Крим.
Хай тріпотить крилом, неначе птах, наш прапор у піднебессі батьківщини. Тримаймо, браття, міцно у руках і суще, і грядуще України! Слава Україні!